Добрий, добрий день. Для когось він добрий, для когось недобрий. Вітаю, вітаю. Хто мене не знає, я Лана Александрова. Я таролог, астролог, нумеролог, поетеса, громадський активіст з Кривого Рогу. Сьогодні у нас 5 квітня. Думала не записувати це відео. Думала, і так всі знають все, що там ще писати, що там ще говорити, скажімо так. Але ви знаєте, я зайшла в YouTube і подивилась, як кожний блогер, аналітик, політолог тощо просто, знаєте, от смакують цю новину, притом, наче як то виражаючи і співчуття, але кожен ну, просто хайпує на цій новині, на цій трагедії. Якогось ось Василя Клімчука включила. Він сидить, він просто тупо пересказує новості, він навіть не розуміє, про що він говорить. Він навіть не удосужився взнати, що там було. Чому саме там в той ресторан прилетіло. Стало неприємно. Тобто сидять і отако просто жують. І той Давидюк, і цей Клімчук, і ще сидять і жують, жують оцю трагедію, бо їм же ж перегляди йдуть, їм же ж треба щось говорити, а тут така подія. Соромно, люди, соромно. Якщо ви не маєте що казати, то просто нічого не кажіть. От просто не хапуйте, не хайпуйте, не жуйте цю інформацію, як тим людям. Просто тупо пересказують новини. Я думала не записувати, але після цього, як я подивилася, я вирішила записати. Записати це відео, і мене цікавить не те, що навіть насправді, що оці псевдополітологи, які кожен назвав себе політологом, просто сидить і свою думку висказує людина, і його ось багато підписників, от, збирає гроші він на цю свою болтовню. А ну, де ця людина? Навіть. Десь тільки що я дивилася. Не дивилася, а шукала своє і попала. Ну, ладно, чорт з ним. Не знайшла. Я про інше. Знаєте про що? Я з Кривого Рогу.
І я знаю і про перший випадок, і про другий. Там в мене знайомі, і тут в мене були близькі друзі. У Кривому Розі, туди, куди вони поцілили, там був бізнес-форум, насправді. Тобто там не було ні військових, там і чоловіків то мало було взагалі. От. Поряд святкували день народження дітей, ну, поряд, да? А там було, збиралися майстри б'юті-сфери, бізнес. Тобто оці, що ногті роблять, ріснички, поняли? От вони там щось збиралися, обсуждали, як там лучше цей бізнес розвивати. Представляєте? Манікюрщицям лупашили. Оці що, татуаж, це понятно. Я кажу, бо я знаю, в <laughs> мене там була приятелька. Вона каже, ми тільки-тільки встигли виїхати. Так от мене інше цікавить. Хтось же ж туди навів. Я, наприклад, живу 53 роки в Кривому Розі. Я навіть не знала про те, що там існує якийсь ресторан. Я знала, що там спальні райони і все, не более того. Хтось же ж не просто навів на ресторан, хтось вказав точний час, коли там буде багато людей або збор. От і давайте з вами подивимося. Кажуть, що щура взяли, ну давайте подивимося. Чи взяли справжню людину наводчика, чи це справжня людина наводчик. Я вам хочу сказати, це не одна людина. Це не одна людина, там група людей працює. І те, що взяли, це не останнє. Але воно здасть. Воно здасть і остальних. І тепер давайте подивимося, що буде тим, хто навели. Да, вони попадуть під суд. Ми про це знати не будемо, але цих людей засудять. Притом засудять, знаєте, я би сказала, ну, на вищому рівні. Давайте побачимо тепер друге питання. Карма, яка буде тим, хто навів, і тим, хто стріляв. І хто надавав наказ. Карма тим, хто навів. Що буде? Карма тим, хто навів.
Ну, я б сказала, да, що їм буде не просто в'язниця. Там у в'язниці, куди вони попадуть, там з ними розберуться. Там з ними розберуться. І я вам навіть більше скажу. Справедливість восторжествує. Вони там залишаться навіки. Хто буде з тими, хто стріляв? Хто буде з тими, хто стріляв? Хто буде з тими, хто стріляв? Через деякий час всі, хто приймав участь, натискав, командував, коригував, потрохи всі будуть якимсь чином знищені. Хтось невиліковною хворобою, от, хтось буде десь в дорозі, аварія буде. Тобто карма прийде. Карма прийде. Цей бумеранг, оці материнські сльози за цими дітками, які загинули. Той хлопчик маленький, 3-річний і 15-річний хлопчик, і багато там. Всі, хто натискав, всі, хто стріляв, всі, хто посилав, тут карма є. Вона повернеться. Не відразу, але вона повернеться. І кожен із цих подонків, він зрозуміє, в останню мить йому буде час зрозуміти, що йому не місце на планеті. І за що. А тепер давайте подивимося, чи буде карма тим, хто дає ці накази. Я навіть візьму іншу карту, щоб не змішувати. Чи буде бумеранг тим, хто віддавав ці накази? Я хочу сказати, цікаве те, що буде. Буде. І я хочу сказати, що цікаво буде цей бумеранг. І притом може бути, знаєте, як через дітей, через тих, кого люблять, через тих, хто дорогий.
Тільки потрібен трошки час, не все відразу. Трошки час, бо їх багато. А ще є ті, хто дуже радіють цій трагедії, ті, хто дуже цю трагедію прям от радісно. Я хочу подивитися, чи понесуть вони розплату за свою радість над загиблими дітками. Ті, хто радіють. Да, ви знаєте, хтось буде відсторонений від роботи свого часу. І ще що, оці материнські прокляття впадуть на голову всіх, хто радіє, всіх, хто винен, всіх. І воно, це материнське прокляття в горі. Я вам хочу сказати, у некоторых ще й будуть даже судебні вопросы. Ось о, карта тюрми ще будете отак. Прийде час, прийде час. Всьому свій час. Але він буде. От. Когось взагалі не буде. До речі, хтось втратить зір, осліпне повністю. Да, за дітей буде. Янголи-охоронці вже двинулись, а янголи-охоронці вже вдвинулись в дорогу. Вони вже пішли, того що от за що, за що, але за дітей і материнське прокляття саме сильне, материнське прокляття саме дієве. Матері України, всі матері України проклинають тих, хто радіє смертям українських дітей, хто вбиває українських дітей будь-яким чином. І так і буде. І так і є. Підписуйтесь, друзі, на мій канал, робіть репости моїх відео. Долучайтеся до спонсорування каналу, вам відкриються медитації «Захисний купол» і інші захисні інструменти, щоб захистити себе, своїх рідних, близьких. Ну і, звісно, донатьте тим, кому ви довіряєте. Донатьте на Русоріз Стерненку, це ті, кого, як скажімо, кому я знаю, кому я довіряю. Ні, донатьте тим, кому ви довіряєте. От, купуйте самі, збирайте, дрони передавайте нашим хлопцям. Долучайтеся всім можливими і неможливими.
Засобами для того, щоб вселенська справедливість все-таки здійснилася. Ну, а у мене на каналі є золоте правило каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, які мені подобаються, які вставлять мені подобайки, на мене підписані і мене люблять, з вами нічого поганого не трапиться. До зустрічі!